Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. Ну що, друзі, накручують, накручують яєчки Дональду Трампу. Ми з вами довго гадали, чи є у Путіна якийсь компромат на Трампа, чому він себе так веде. І знаєте, нові опубліковані файли Епштейна дають відповідь на це питання. Окрім того, чи є у Путіна якийсь компромат на Трампа, ці файли просто там, ну просто розрив мозка, так? Ці файли, відкриті, обнародовані файли, навіть показують про, знаєте, такі нетрадиційні утехи Дональда Трампа, да! Оказується, що рудий Доні не такий уж прям і самець. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Але спочатку, друзі, будь ласка, не забудьте підтримати мій канал. На цьому каналі я вам надаю класну свіжу інформацію. Будь ласочка, підписки, вподобайки, обов'язково коментарі. А поки ми з вами будемо розмовляти про Дональда Трампа, подивіться на наш Вінніпег. Сьогодні у нас 15 листопада. Подивіться, яка у нас класна погодка, сонячна. Травка ще зелена стоїть. Так, листя вже опали, але ж це ж листопад, так, це зрозуміло. Але, в принципі, гляньте, як у нас класно. Подивіться, як у нас здорово в Вінніпезі, яка у нас гарна осінь. Це в пику тим, хто розповідає, що Вінніпег – це якийсь полюс, що тут все дуже холодно і дуже-дуже погано. Тепер повертаємося до нашого руденького чморіка Донні. Я його всім серцем не можу переносити, <laughs> ви це чудово знаєте, так? Тому що я вважаю його найбільшою загрозою всього цивілізованого людства. І, до речі, це не тільки я. Навіть Епштейн в своїх файлах, в тих файлах, які зараз опублікували в своїй переписці, він декілька разів згадує і він каже, що він бачив багато різних мудаків, через його руки пройшло, так, через його острів. Але Дональд Трамп виділяється навіть серед них. Він прям підкреслює в своїх деяких своїх переписках, що Дональд Трамп – це взагалі якась окрема істота, якесь таке створіння, що всі інші мудаки в порівнянні з Дональдом Трампом це такі, знаєте, невинні овечки, да? Тобто це підтверджує і навіть сам цей Епштейн, Джефрі Епштейн. І ми довго з вами гадали, ну чому же він так прогинається перед Путіним? Чому же він так стелиться перед Путіним? Чому не натисне на Путіна? Чи є у Путіна якийсь компромат на Трампа? Чи він дійсно є агентом цим, так, Красновим? Але не було жодних доказів. Тільки один, це президент Португалії, насмілився і чітко сказав, вголос сказав, що Дональд Трамп є агентом Росії, агентом Кремля. Всі інші мовчать.
І ось з перших обнародованих цих файлів Епштейна стало зрозумілим, що Дональд Трамп міг бути агентом Кремля, тобто у Кремля мог бути компромат. Чому? Тому що з обнародованих файлів стало зрозуміло, що Епштейн намагався зустрітися з Лавровим перед зустрічю у 2019 році між Дональдом Трампом і Путіним. Тобто Джефрі Епштейн намагався вийти на зв'язок з Лавровим і навчити, як спілкуватися з Трампом. Тобто це чітко було вказано в цій переписці. Так? Ми не знаємо, чи зв'язався Епштейн з Лавровим чи ні, але з тієї ж самої переписки стало чітко відомим, що він спілкувався з цим Чуркіним. Він спілкувався з Чуркіним 100%. І після спілкування з Чуркіним він там написав, що це класний чувак, Чуркін, бла-бла-бла-бла-бла. Ну і нам залишалося тільки гадати, чи дійсно він спілкувався, чи передав він ці файли, чи передав він компромат Путіну на Трампа, чи ні. До речі, сам Дональд Трамп так злякався всього цього, що він на 48 годин відмінив всі свої прес-конференції, він відмінив зустрічі, він зараз не знає, що робити. Білий дім там просто в шокі, в шоросі, він заглох, Білий дім. І вони намагаються розібратися, як з цим бути і що з цим робити. Вони намагаються заткнути цю диру, з якої полілися всі ці факти, так, всі ці файли Епштейна. Намагаються якось це закрити, заборонити, але вже неможливо. Вже неможливо, там же і самі магівці пішли проти Трампа, там же, якщо почитати коментарі, так, хто пише проти Трампа, то там вже велика кількість самих магівців, які проти того, щоб проти Трампа пишуть. Так ось, ми гадали, гадали, але недовго гадали, так би сказати, тому що знову з'явилися нові файли, знову з'явилася нова інформація. І ось по новим файлам виглядає так, що у Путіна точно є компромат на Трампа. І ми читаємо, з'явилися файли переписки між Джефрі Епштейном і його братом. Так? І в цій переписці вони прямо запитують, чи є у Путіна саме конкретна фотографія, доказ проти Трампа. Так? Тобто, ну, з підтексту зрозуміло, що у Путіна є різні файли, але вони не знають, чи є саме конкретна ця фотографія. І як ви би думали, за яку фотографію він питає? Ось ця переписка зараз перед вами. Почитайте, що підкреслено жовтим, так, жовтим фломастером. І ви там бачите, що він запитує, чи є у Путіна фотографія, на якій Дональд Трамп чмокче бере за щеку, друзі! <laughs> Це руде створіння бере за щеку, чмокче у невідомого нам персонажа. Так? До речі, таким персонажем називали Біла Буба, так, називали Біла Клінтона, але в даному випадку, скоріше за все, мається на увазі хтось інший, а не той минулий президент Сполучених Штатів Америки. Тобто, хто це, точно невідомо, але подивіться, як же два брата Епштейна між собою обговорюють, чи є у Путіна саме ця фотографія, саме де Трамп, і він там обозначений не якимись там позивними, так, а конкретно написано, що Трамп чмокче, бере за щеку, штириться <laughs> ха-ха, з якимось іншим персонажем. Як вам таке, друзі? Як вам такий поворот подій, так? І зараз Трамп в шорохі, вони зараз намагаються заборонити, тому що, ну, наступний крок – це будуть опубліковані ці фотографії. Поки що публікують. А хочу вам нагадати, що опублікували більше 22 тисяч цих файлів, так, різних файлів Епштейна. Це було опубліковано декілька днів тому назад, і, звісно, кореспонденти всі ще не змогли пройти через всі ці файли. Тобто кожного дня нас очікує багато нового і цікавого з цих файлів. Але це далеко не всі файли Епштейна. І зараз Трамп зі своєю командою, вони намагаються не дати оприлюднити інші файли, тому що бояться, що наступним кроком будуть оприлюднені ці фотографії, так, де є Трамп. І всі його зараз балачки, що він там не дружив з Епштейном, що у нього там не було дружніх якихось відносин. Все це зараз летить в тартарари, тому що навіть з опублікованих файлів видно, що ці два мудака, вони дружили, вони не просто дружили, вони були скажімо так, вони приймали участь в одних і тих же подіях, так, які протизаконні дії. Тобто це зловмишленники, це банда, це конкретна банда. І навіть, як я вже сказав, Епштейн в своїх цих переписках, в своїх файлах підкреслює, що Трамп, він затмляє усіх інших мудаків. Тобто це найбільше зло, яке може бути тільки у світі. Ну і да, раніше вже було опубліковано, ви про це знаєте, що з цієї переписки, що Трамп щонайменше один раз був жертвою цієї торговлі дітьми, так, жертвою Епштейна, перебував декілька годин наодинці в закритому будинку, і можна тільки уявити, що він там творив з бідною дитиною. Тож, друзі, ось такого президента обрали для себе американці.
І ось такий президент зараз намагається царювати над світом, так? І цей президент зараз намагається розвалити і Сполучені Штати Америки, і весь цивілізований світ. І ми розуміємо тепер, чому він це хоче зробити. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що ви зараз почули. І напишіть мені, як ви думаєте, що ще нам стане відомо з цих файлів Епштейну, коли їх всі розглянуть і коли розкриють ті, що ще закриті. Обов'язково підпишіться на мій канал, обов'язково поставте вподобайку цьому відео, скиньте посилання на це відео в соціальних мережах. Дуже важливо, щоб всі цивілізовані люди знали, що відбувається, щоб розуміли, з якою потворою вони мають справу, і були готові протистояти цьому монстру. Я з вами на цьому буду прощатися, а ми, як завжди, з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!